Як я бережу довкілля? Часто ми думаємо, що змінити світ складно. Але що, якби я сказала, що кожен із нас уже робить вибір щодня? Викинути пластикову пляшку чи взяти багаторазову, сісти в машину чи проїхатися велосипедом, залишити сміття чи прибрати його. Ці дрібні рішення складаються у великий вплив. Я завжди вірила, що починати потрібно з себе. У дитинстві мене вчили берегти природу, не ламати гілки, не кидати сміття, доглядати за квітами. Але з віком я зрозуміла, просто не смітити – це недостатньо. Потрібно діяти. Я почала з простого. Купила квіти і висадила їх біля будинку. Згодом помітила, що перехожі стали зупинятися, розглядати, навіть хвалити мою ініціативу. Дехто почав цікавитися, як доглядати за рослинами, а одна сусідка вирішила зробити те саме біля свого будинку. Це справжній ефект доміно. Маленька дія, і вже змінюється ставлення людей до довкілля. Та озеленення – це лише одна з можливостей змінювати світ навколо себе. Дуже часто люди не замислюються, що їхні звички шкодять довкіллю. Наприклад, пластикові пакети розкладаються сотні років, а одна батарейка може забруднити 400 літрів води. Тому я вирішила діяти. Зробила прості інформаційні листівки про сортування сміття, економію ресурсів і повторне використання речей. Я роздавала їх перехожим, залишала на лавочках у парках. Реакція була різною, хтось байдужий, але дехто справді цікавився. До мене навіть підходили з питаннями, а як правильно сортувати пластик, або куди здавати електронні відходи. Це було найкращим доказом, що інформація працює. Якщо навіть одна людина змінить свою поведінку, це вже перемога. Але навіть якщо люди знають про шкоду довкіллю, вони не завжди діють. Часто ми жаліємося, що вулиці брудні, але хіба це не ми самі кидаємо сміття? Я вирішила, якщо бачу, прибираю. Якось я йшла біля зупинки і побачила купу сміття біля лавки. Спершу подумала, чому я повинна це робити? Це ж не моє сміття. Але потім згадала, що чистота залежить від нас усіх. Я просто дістала пакет і почала прибирати. Саме так змінюється свідомість. Не чекати, що хтось зробить, а почати з себе. Ще одна звичка, яка змінює не лише довкілля, а й життя – це велосипед. Автомобілі та автобуси – це зручно, але що якби ми хоча б раз на тиждень їх не використовували? Я давно пересіла на велосипед, і це зробило мене активнішою та енергійнішою. А головне, я не залишаю шкідливих вихлопів. Спочатку здавалося, що буде незручно, але коли я проїхалася велодоріжкою, відчула свободу. Відтоді намагаюся їздити велосипедом завжди, коли це можливо. Це не просто екологічно, а ще й швидше у великих містах, без заторів і зайвого стресу. До того ж корисно для здоров'я та економно. Мене тішить, що я змогла переконати свою маму теж пересісти на велосипед. Спочатку вона сумнівалася, але після кількох поїздок зрозуміла, що це зручно і приємно. Тепер ми разом катаємося велодоріжками. І я бачу, як навіть одна маленька зміна в житті може надихнути інших.
Якщо кожен із нас зробить хоч трохи, разом ми змінимо все. Маленькі дії мають велике значення. Почнімо сьогодні, і майбутнє стане чистішим. Озеленювати місто, інформувати людей, не смітити, їздити на велосипеді – це просто, але так важливо. Я вірю, що наші дії навіть найменші змінюють світ. І знаєте, що найприємніше? Це відчуття, що ти робиш щось добре не тільки для себе, а для всіх навколо. Адже довкілля – це наш спільний дім, і тільки від нас залежить, яким він буде.